А знаєте, що я зараз заряджаю? Ось таку зарядну станцію jackery, і це jackery зараз Explorer п'ятсот на п'ятсот ватів, але є безліч варіантів цієї станції. Є на двісті сорок ватів, є на один кіловат, є на два кіловати. І зараз ми подивимось усю, увесь цей ряд зарядних станцій, але я купив собі п'ятисот ватну, щоб ви не мали сумнівів. Ось в мене є чек, ось дивіться. В мене є чек, я купував її власноруч, в мене є гарантійний талон, і я купив його, її для подорожі. Поясню, я дуже багато подорожую, і в мене є певний е, набір цих гаджетів. Це в мене лептоп, е, є в мене два смартфони, є в мене деякі ще пристрої, ну, чотири джі роутер, який я під, підключаю до цієї станції і використовую. Мені дуже подобається. Е, І ця станція, це ось, вона мені обійшлася у двадцять дві тисячі гривень, але зараз вона коштує дешевше, бо зараз акція, і я дуже, дуже засмучений <laughs> з цього приводу, але це не важливо. Тисяча гривень туди, тисяча гривень сюди, це таке собі. Дивіться, в неї є зарядничок. Давайте я від'єднаю. Ну, само собою, є ось такий дріт. Є ось такий зарядник. Це зарядник на двадцять чотири вольти три сімдесят п'ять ампери. Це вісімдесят ватт. Ну, він зараз скільки? дев'яносто ватт зарядник. Але ця зарядна станція бере вісімдесят ватт заряду, тобто це швидка зарядка, і заряджає його за сім годин. Також ви маєте тут ось такий дріт для заряджання від автомобіля. Дивіться. І це теж швидка зарядка, бо він заряджає його від авто теж за сім годин. Та ще й це не все. Ви можете сюди під'єднати сонячну панель на вісімдесят ватів, для цієї моделі вісімдесят ватів, на двокіловатний є панелі по двісті ватів, і ви можете зарядити теж за сім годин. І якщо ви вважаєте, що сім годин це забагато, то ми з вами зараз порахуємо. Мій лептоп бере від мережі, ну, сорок п'ять шістдесят п'ять ватів. Від цієї станції він проробить скільки? Близь, близько десяти годин. На хвилиночку, десять годин. Але, вважаючи те, що тут є ще батарея, та ще й є, ну, він від батареї може працювати, він зарядив, і це не, ну, він не буде постійно працювати від станції. Тобто я заряд, зарядив цю, цей лептоп. Скільки тут ватів? Я Не написано. Я не пам'ятаю, скільки ватів батареї, але це не важливо. Я зарядив, я зарядив ось свій смартфон, я під, під'єднав сюди е, чотири джі роутер і працюю у авто. Чи працюю, якщо в мене є аварійне чи стабілізаційне підключення. Е, якщо у вас роутер є, ну, якщо аварійне відключення і у вас є роутер з оптикою, то ви можете теж під'єднати, у вас буде інтернет. Тут є ось такий собі ліхтарик, і це е, теж така додаткова е, приємна, така, приємний додаток, скажімо так, як це сказати більш правильніше? Це така перевага. Перевага у тому, що є фонарик, <laughs> такий собі фонарик, <laughs> ходить такий з фонариком.
Рука обсохла вже, але ти ходиш все одно.
<laughs> Так, але це досить непогано, що він є.
Дайте світло, виключи.
Так. Є ось така в нас ось така сумочка для того, щоб перевозити ось ці заряджальні прилади. Так, давайте подивимось більш ретельно. Дивіться, у версії на п'ятсот ватів є в нас ось такий автомобільна о, така розетка на дванадцять вольтів десять ампер. Є в нас вхід на заряджання вісімдесят ватів. Сюди під'єднується сонячна панель, сюди під'єднується зарядник, який йде у комплекті, і сюди під'єднується автомобільний зарядник. Є три порти ю ес бі з потужністю п'ять вольтів два і чотири ампери. У двокіловатному варіанті є ще й Type-C зі швидкою зарядкою до ста ватів та Type-A видає вісімнадцять ватів. І є в нас ось така свінка Пепа замурована на двісті тридцять вольтів, п'ятсот ват, але максимальна потужність може бути один кіловат. Це для пікових навантажень. Тобто, якщо ви, ви використовуєте його для живлення вашого котла опалення, то він витримає пікову нагрузку, якщо він е, включається. І мені достатньо для того, щоб у, у, у моєму будинку під'єднати цей котел, бо мій котел, ну, він їсть скільки? шістдесят ватів, але пікове навантаження, коли він під'єднує, ну, коли він включається, це близько шістсот ватів. Тут ємність п'ятсот вісімнадцять ватт часів, але пікова у нас напруга є кіловат, ну, ємність п'ятсот вісімнадцять, але пікова напруга один кіловат для того, щоб ви змогли використовувати з піковими навантаженнями. І в нього ще й така близька до правильної синусоїда. В мене, в мене працює мій, скажімо так, котел. Є дисплей, дивіться, є дисплей, ми зараз увімкнемо, є процент заряду, є е, вхідна потужність та вихідна. Теж зараз поглянемо, як це працює. Ми бачимо, що в нас є зарядна станція jackery Explorer тисяча Pro, це кіловатничок, який коштує на е, даний час е, тридцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я купував свою за двадцять За двадцять дві тисячі гривень, але зараз вона коштує дев'ятнадцять п'ятсот і дешевше вже не буде, тому потрібно брати. До речі, у опису під цим відео є посилання на продавця, де я купував, бо вони ще займаються, скажімо так, супроводжуванням гарантійним, і це добре. А ось це моя мрія, це зарядна станція jackery Explorer дві тисячі Pro на два, на дві тисячі ватів. Я поясню, чому, коли ми його поглянемо. Є в нас зарядна станція jackery Explorer двісті сорок, але це замало, коштує він одинадцять тисяч. Для мене це замало, бо я вам, я вам поясню. Це тільки мій лептоп та пару смартфонів. Для мене це, ну, не підходить. І там усього дві, усього дві ю ес бі-вілки, тому я його не розглядаю. Що в нас ще є? Є сонячна панель jackery Solar, Solar двісті ватів, це для двохтисячного. Та є ось така сонячна панель, дивіться, яка ще й має стандарт ай пі шістдесят вісім, вона водозахисна, за дев'ять тисяч. Ви можете її під'єднати саме до цієї станції на п'ятсот ватів. Є якісь кабелі, та усе це ви можете піти і подивитись за посиланням під відео. Давайте подивимось на двокіловатну станцію. Чому двокіловатна для мене саме така найбажаніша? По-перше, це швидкість заряджання. Вона заряджається не сім годин, вона заряджається, ось дивіться, зараз я покажу вам, від сонячної панелі дві з половиною години від шести ячеїчної, від чотирьох е, слотової, скажімо так, за чотири години і від двох слотової двохсотватної за сім з половиною годин. Дивіться, сім з половиною годин. До речі, ми можемо перемкнути цей сайт на українську мову. Дивіться. Так, це ж український, це ж український сайт. Що я тут вигадую собі? А, дві тисячі сто шістдесят ватт годин. Цього вистачить для того, щоб в мене цей лептоп пропрацював, знаєте скільки? Е, при навантаженні, так, дві тисячі сто шістдесят е, поділити на, ну, на п'ятдесят ватів, то це сорок три години. <laughs> Ні, це забагато для мене. Ну, вона і дорожче трошки. Але в неї є два порти, п'ять, ну, Type A в нас до вісімнадцяти ватів, а Type C два порти до ста ватів. Це, от, от, оце я хотів би. Я оце хотів би, бо Type C мені не вистачає. Ось дивіться, тут такі чотири порти в нас є до ста ватів зі швидкою зарядкою.
Але ціна... Ну, давайте повернемось до, до тієї станції, яку я купив. Це в нас, давайте так, це в нас п'ятисоточка. І чому я її купив? Дивіться, ціна двадцять штук. В нас, дивіться, заряджається сім годин, від прикурювача вісім, від сонячної батареї сім, але повірте мені, ви її, ну, якщо ви не будете її навантажувати максимально, а, а будете використовувати, наприклад, наприклад, модем, там, ваш лептоп якийсь, ноутбук та смартфон, та ще й, ну, фонарик, то це, ну, процентів сорок-п'ятдесят за чотири години, коли у вас відсутнє світло. Бо усі ми знаємо, що е, русня не може нас загасити більш ніж там на три-чотири години. Я розумію, що є регіони, де е, вимикають світла і більш, тому розглядайте е, більш, е, таку більш потужну зарядну станцію, але для мого регіону ця саме, саме оптимальна на даний час. Номінальна потужність п'ятсот ватів. Максимальна потужність – це означає, що тут є пікова потужність до одного кіловату. Ну, деякі прилади вмикаються і дають пікову потужність. Ви повинні це розуміти. Також в нас є, а, також в нас є вихід прикурювача, ми побачили, вихід двісті двадцять, вихід двісті двадцять п'ятсот ватів, перенапруга тисяча ватів двісті тридцять а, вольт. Ми не можемо готувати за допомогою електричної плити, а, з цим, це зрозуміло. Ви можете взяти двокіловатну, слухай, на двокіловатній можна готувати. Можна чайник під'їдати.
Але я думаю, що це все одно не так е- легше взяти газовий балон з.
Так, але якщо в тебе нема виходу, ну...
Ні, ну якщо нема, так. Як?
Е, тут головне, тисяча циклів зарядки ресурс акумулятора до падіння, е, не так, до е, остаточних вісімдесяти відсотків від номінальної ємності. Вдумайтесь, тисяча циклів. Вам вистачить це на роки. Ну, я не хочу, щоб ми роки сиділи без світла. Ми, ми все зна-, ми все розуміємо, але цієї станції вистачить надовго. А, що в нас є? Та більш нічого немає. Давайте її потестуємо трохи. Але підписуйтесь, натискайте дзвоник, щоб не пропустити наші дуже цікаві такі огляди і посилання у опису під відео. Давайте тестувати. Олексій, ти нам потрібен. Олексій.
Я-я.
Я-я. Так, ми е, відразу з вами під'єднаємо наш лептоп. Давай, Олексій, та покажемо, як він їсть цей акумулятор, скажімо так. Під'єднуємо. В мене лептоп шістдесят п'ять ватів. Давайте під'єднали. І ми бачимо, кожна, ну, в нас є перемикач дисплею, та кожна з секцій вмикається за допомогою окремої кнопки. Давай, яке в нас зараз?
сорок сім ватів.
сорок сім ватів. Для цього лептопу це десять годин безперервної е, праці, роботи. Так?
Мгм.
Так, добре. Ми можемо під'єднати наш смартфон у звичайний ю ес бі. Давай, вмикай. Е, Ви скажете, що тут немає швидкої зарядки. Так, її немає, але за допомогою автомобільної зарядки для свого OnePlus, ось такий Warp Charger, швидкісна зарядка на тридцять ватів, але видає більше, ми можемо його... Скільки зараз бере?
Зараз сімдесят і, до речі, непогано так видає і в ю ес бі. Це скільки ватів він видає, виходить, двадцять.
Ну, неможливо, неважливо.
двадцять з чимось ватів.
Давай під'єднуємо до...
І ще плюс і,
Ні-ні-ні, під'єдную його, під'єдную його. Давай, у автомобільний
і warp.
та в варп.
І включаємо ді сі.
Давай. Від, відключив ді сі? А, включив.
Ні, включив, включив ді сі.
Скільки зараз?
М, Ті ж самі сімдесят ватів.
сімдесят ватів. А, давай.
А нет, дев'яносто, дев'яносто п'ять, дев'яносто сім, дев'яносто сім ватів.
А тепер дивіться. Зараз хтось порахує, що це на п'ять годин. Але не так. Цей смартфон зарядиться за одну годину за допомогою швидкої зарядки. Ну, десь там сорок п'ять хвилин до п'ятдесяти хвилин. І ви його від'єднаєте. І в нього е, впаде живлення, ну, потужність е, зарядки, яку він віддає, сорок сім ватів. Відключи зараз наш автомобільний. Ми його вимкнули і отримали скільки?
сорок сім.
сорок сім. За фактом ми будемо мати більш ніж потрібно нам для е, праці, е, ну, для роботи за допомогою лептопу, е, ну, ну, чотири джі модему та ще й смартфонів парочку зарядити. І це буде мінімум, мінімум п'ять-шість часів. Давай, давай перевіримо піковий ток. Під'єднаємо до нього що? У нас є фен. Настя, а не, Анастасія, ось так ось буде. Анастасія фен.
Анастейша.
Анастейша фен. Не фенобарбітал, будь ласка, а фен. Давай, давай фен мені.
Я вам поясню. Цей фен, так, він один і сім кіловатів, я взяв потужний фен, є е, менш потужні, але якщо ви його вмикаєте на мінімальну потужність, то він десь сімсот п'ятдесят ватів бере. Ану, ти ввімкнув?
Угу.
Так, там скільки зараз бере?
двісті двадцять три вати.
двісті двадцять три. Ми, о, це на першій, на, на першому, ну, тобто тут є нагрів, це першого ступеня. Якщо ми вмикаємо другий, скільки?
шістсот сімдесят. шістсот сімдесят напруга.
шістсот сімдесят. Тобто ми маємо з вами пікову потужність, тобто ми перевірили пікову потужність, він тримає більш ніж е, п'ятсот ватів.
Охолоджується.
В нас є активне охолодження, в нас вмикається е, таке, як, як сказати, охолоджувач.
Що? Ну, кулер.
Кулер. Так, в нас вмикається кулер, і він охолоджує цю батарею, бо, звісно, батареї такого типу, а тут, знаєте, яка батарея стоїть? Я вам зараз скажу, я вам зараз скажу, що це в нас літій, нікель, марганець, кобальт-оксидний акумулятор. Я перший раз таким акумулятором працюю, але мені дуже і дуже подобається. Хлопці та дівчата, якщо ви бажаєте придбати е, якісний продукт, якісну зарядну станцію, то це одна з цих станцій. Це дуже відомий бренд, ви можете подивитись не, не тільки наш огляд, ви можете подивитись, е, їх, їх забагато. Я бачив і англомовні огляди, і де тестували і ємність батареї. Саме керуючись цими оглядами, я обирав цю станцію, бо тут е, чесна батарея, тут чесні показники заряду, які він віддає, є можливість під'єднати сонячну панель, та ще й сонячну панель можна докупити, якщо ви бажаєте. Я, до речі, рекомендую купувати відразу з сонячною панеллю, бо е, я вам скажу, чесно кажучи, коли я подорожую, мені не вистачає сонячної панелі, але в мене є ось такий зарядник, який йде в комплекті. Хлопці та дівчата, рекомендую jackery. Я брав п'ятисоточку. Ну, тисяча. От тисяча – це навіть даже забагато для мене. Але класна штука. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.